Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. І сьогодні пропоную подивитись на ігрову мишу з нової серії eSports від Bloody. Модель називається Bloody E S сім. І це представник бюджетної категорії ігрових мишок з цінником всього шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Сьогодні у портфоліо виробника є як топові продукти, так і дешеві. Але колись Bloody починала саме з доступного сегменту ігрової периферії. І моєю першою мишкою ігровою була саме Bloody. Тому мені особисто цікаво, що ж сьогодні виробник може запропонувати геймерам у бюджетному сегменті. А з вас, друзі, як завжди, лайк, підписка, і ми починаємо. Bloody E S сім постачається у такій стандартній картонній коробці, оформленій з використанням фірмової кольорової гамми бренду. На упаковці виробник традиційно наводить основні характеристики і можливості аксесуара, а також є посилання на завантаження фірмового програмного забезпечення. Воно тут, до речі, не стандартне, згодом розкажу. Всередині знаходиться сама мишка, яка зафіксована під прозорою пластиковою вставкою. Комплектація дуже проста. Сама миша і гарантійний талон. Такий підхід є повністю виправданим, коли йдеться про бюджетний сегмент аксесуарів. Будь-які додаткові штуки з комплекту лише підняли би роздрібну ціну. А навіщо нам це треба, якщо ми шукаємо недорогу мишку? Аксесуар має практично симетричну форму за виключенням бічних клавіш та розміщення кабелю, який кріпиться не по центру, а зміщений вліво. Але якщо ви граєте лівою рукою, дану мишу цілком можна використовувати. Мабуть, доведеться забути про бічні клавіші, але в цілому нормально. Робоча поверхня має покриття з матового пластику. Нічого особливого, матеріал виглядає недорогим, але практичним. На ньому не залишаються відбитки пальців та подряпини, тож можна розраховувати, що миша довго збереже свій вигляд. На робочу поверхню нанесено лого бренду і тематичні написи, зокрема eSport, назва серії. Основні клавіші є суцільною частиною корпусу. Колесо прокручування розташовано у глибокій ніші. Його ергономіка спроєктована таким чином, щоб вказівний палець повністю лягав на колесо. На практиці досить зручне рішення. Колесо має гумову накладку і знову респект виробнику за таку увагу до деталей навіть у бюджетному аксесуарі. Ресурс заявлено на рівні п'ятсот тисяч прокручувань, а ресурс основних кнопок на рівні до десяти мільйонів кліків. Це не означає, що вони одразу після цього зламаються, просто такий орієнтовний для вас показник. Відгук перемикачів одна мілісекунда. Над коліщаткою передбачено три додаткові кнопки, за допомогою яких можна перемикатись між режимами чутливості сенсора, плюс та мінус, а також окрема кнопка для активації макросу. На лівій бічній грані дві додаткові кнопки, ну і бічні грані тут прогумовані, все як має бути. Незважаючи на доступний цінник, Bloody E S сім оснащена R G B підсвічуванням. Підсвічується зона логотипу, колесо прокручування і невелика вставка ззаду. Миша підключається до комп'ютера за допомогою кабеля з ю ес бі-конектором.
Кріплення кабеля зміщене вліво, а сам кабель має обмотку з тканини, яка підвищує його ресурс. Довжина стандартна один і вісім метри. Цікавий момент, що у даній моделі виробник вирішив відмовитись від свого фірмового рішення X-Glide. Нагадаю, це металеві ніжки. Натомість ніжки тут звичайні тефлонові, як і у більшості мишок. Цілком можливо, що таким чином компанія намагалася зробити цей аксесуар максимально універсальним. В основі Bloody E S сім використовується сенсор PixArt Optical Engine з роздільною здатністю від ста до шести тисяч сі пі ай. Для недорогого аксесуара з геймерськими амбіціями це абсолютно передбачуваний діапазон чутливості. Частота опитування від ста двадцяти п'яти до тисячі герц. На практиці форма миші вийшла ну дуже вдалою. Нею справді зручно користуватися як в іграх, так і у базових задачах. Вага добре збалансована, а ергономіка буде зручною для будь-якого варіанту хвату, до якого ви звикли. Мишку зручно контролювати, а сенсор непогано себе показав, особливо на значеннях чутливості до двох тисяч сі пі ай. Для моделі E S сім, як і для інших представників даної серії, Bloody пропонує свою нову фірмову утиліту, яка називається, як би ви думали, вона називається? Так і називається Bloody eSports. Інтерфейс інтуїтивний, освоїтися можна дуже швидко. У головному вікні програми пропонується налаштувати дії для тих чи інших клавіш. Можна налаштувати частоту опитування сенсора, також налаштовується висота відриву від поверхні. Окрема вкладка пропонує налаштувати макрокоманди, наприклад, автоматичну атаку або певні комбінації в залежності від гри. До речі, миша має двісті п'ятдесят шість кілобайт власної пам'яті. Тут можна зберігати ваші макроси, і вони будуть працювати на будь-якому комп'ютері. І остання вкладка присвячена налаштуванням підсвічування. Тут можна перемикатися між різними попередньо встановленими режимами, а також налаштувати рівень яскравості. Отже, Bloody E S сім можна рекомендувати е, дуже широкій аудиторії геймерів, які шукають недорогу, але надійну мишу для ігор із сучасними характеристиками. Модель використовує доволі прості матеріали, але її ергономіка не викликає жодних запитань. До неї не доведеться звикати, можна отак зразу сісти і почати гру. Звісно, топові продукти від того ж бренду Bloody пропонують більш цікаві матеріали, більший діапазон різноманітних комбінацій з налаштуваннями, ті самі режими UltraCore три і чотири, але і тут є все, щоб успішно грати, прокачувати свої скіли і ставити власні рекорди. Друзі, на цьому все. Пишіть коментарі, як ваші враження від даної моделі, чи придбали б ви її собі, якби шукали недорогу мишу для комфортної гри. Обов'язково підпишіться на канал, за це від мене окрема дяка і скоро побачимось.